Вітаю, дорогі друзі! Це час притч. Християнська мудрість простими словами. Сьогоднішню розповідь, вона дуже коротка, але для багатьох може бути актуальна. Особливо зважаючи на те, що у нас набуває все більшого розповсюдження вчення так званих рідновірів, які сповідують язичницьку віру українців, русичів до прийняття християнства. Так от, колись дуже давно, це із життя святителя Макарія Великого, коли цей святий подвижник промовляв до язичників і розказував їм правду Христову. А язичники його слухали і говорили: ну та, ти все дуже добре розказуєш, от, нам в принципі подобаються твої слова. Але ж наші предки то в це не вірили, наші предки вірили не так, наші предки, значить, сповідували щось зовсім інше. Як же ж ми можемо піти проти тої правди, якої вони нас навчили? На що е, святий Макарій відказує: якщо би ви народилися в бідній родині, то чи жили би ви бідно все своє життя? Тільки тому, що ваші батьки такі, такими були, якщо б у вас була можливість стати багатими. Якщо б ви народилися в родині дурних якихось неосвічених, чи хотіли б ви все життя е, прожити такими ж тільки тому, що ваші батьки такими були? Чи якби у вас виявилась можливість навчитися там читати, писати, щось пізнати, чи ви би за неї вхопилися? От. Тобто, якби ви народилися з, в родині, де вам передалася би у спадок певна хвороба, але у вас виникла можливість її полікувати, чи хотіли би ви і далі жити з цією хворобою спадковою, тільки тому, що вона спадкова? Так же само і тут. Наші предки могли мати одну, одні знання, якісь певні, але ми маємо щось краще, ми повинні це акумулювати і збирати. В цьому і полягає наш прогрес і розвиток. Але, звичайно ж, що це скероване не лише, далеко не лише до рідновірів. Це скероване до багатьох, до тих, кого батьки виховували, наприклад, в радянському дусі якому-небудь, в матеріалістичному дусі, атеїстичному. Мої батьки обоє, наприклад, вірили в атеїзм, вони вірили в матеріалізм. Це ж не означає, що я повинен був би успадкувати їхню віру. Тому давайте будемо шукати те найкраще, що у нас є, і що нам Господь пропонує, і перш за все це його вчення. Амінь.